І зараз
Просто он нервничает.
ми просимо Сергія Соколина разом із чорним котом зайти додому української культури. Запускаємо нашого кота.
Да.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується дім цей окропленням водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Представляємо вашій увазі виставки, які розповідають про життя, культуру, традиції, побут, козацьке минуле нашого краю, а також про видатних особистостей Житомирщини. Прошу вас в зал козацької слави.
І в цій залі представлені предмети, які висвітлюють життя того періоду. Це козацька зброя і предмети побуту того часу. Зверніть увагу. Це човен дубовий довбанка, в який рибалили в той час. В цій вітрині, бачите, представлена бандура та невеличка гармата-салютівка.
У цій невеличкій залі ми хочемо показати нашу культуру матеріальну нашого краю з кінця 19-го до середини 20-го століття. Наш край взагалі, Волинь – це центр килимарства. Ось у нас килими, які характеризують край, і килими в козаки, і килими у вазони, або, як ми говоримо, дерево життя. Рушники-завіски, вони у нас дуже довгі, до 5 метрів і довжини, і іноді однією завіскою можна було прикрасити всі ікони, які були в оселі. Ось така традиційна вишивка була на території цього краю. Далі у нас Баранівський район і головний убір, який є досить цікавим і неповторним. Це в нас прялка лежак, яка у нас в робочому стані, і прялка стояк. Це була більш поширена на півночі краю, та була більш поширена на півдні краю. Тоді, коли були великі сім'ї, коли всі ми вийшли з народу, коли була одна миска і 10 дітей, і ось таким ковшом можна було взяти з бочки квасу і всім напоїти, щоб всім було добре, щоб всі були ситі, здорові і гарні.